Усе нове, добре забуте і відреставроване старе. На українській залізниці вслід за корейським «Хюндаєм» спалахнула нова зірка. Радянський ретро-потяг збирає десятки пасажирів та глядачів на платформі. Тішаться йому і старожили залізниці.
Паровоз – це витривала машина. Наші дідусі робили все надійно. Так Hyundai <laughs> стоїть Hyundai. А паровоз працює.
Запустити і керувати залізничним пенсіонером справа непроста. У кабіні ані кнопок, ані моніторів.
Топка, сжигается мазут, образуется парообразование, вот давление пара в котле, уровень воды в стекле в котле.
Допоки паротяг кипить та парує, на платформі триває фотосесія. На усіх охочих навіть квитків забракло.
Дитині дуже подобаються поїзди, паровози. Купимо квитки на завтра.
Довоєнний зовні, радянських часів усередині. Заради цієї поїздки із Москви до Києва приїхав колишній залізничник Олексій Стрикалов. Час від часу катається на аналогічному ретро-потязі у Підмосков'ї.
Есть такая непередаваемая часть этого колорита старины. Именно, именно паровозный гудок, это, за это можно отдать очень многое.
Випробувати український потяг із Москви приїхав іще один шанувальник залізниці Кирило Шопкін. Відчути себе пасажиром середини минулого століття йому вдалося лише наполовину.
Более жесткий ход по сравнению с обычными поездами. Ну и плюс вот антураж, пар из окна. Гудки паровозные, которые уже у нас можно, наверное, забыть. Я бы все-таки, конечно, более антуражные вагоны подобрал. Ну, потому что не вяжется. К паровозу образца сорок седьмого года прицеплен вагон выпуска восемьдесят шестого года. Так не бывает в природе.
Дві години околицею Києва без зупинок. Каталися близько сотні пасажирів. Враження від подорожі у них різняться.
То есть самая колоритная часть – это паровоз, на него гораздо интереснее смотреть снаружи, как он отъезжает. Я думаю, люди на платформе получили больше удовольствия.
Поездка супер, море впечатлений, все отлично.
После того, как я покатался, хотел бы стать машинистом.
Курсуватиме ретропоїзд довкола Києва щодня під час різдвяних свят та щосуботи. Усе заради того, щоби зацікавити молодь та дітей залізницею. Ксенія Дворнікова, Євген Кияшко, П'ятий канал.